Ти обираєш тільки себе. В будь-яких ситуаціях ти кажеш: "Я хочу ось так, я знецінюю твої почуття, я вважаю, що я краще за тебе, і я це буду транслювати". Але в який момент просто любити себе перетворилося в нарцисичний розлад? В який момент, коли ти обираєш те, що для тебе краще, перетворилося просто, як це зараз модно говорити, в red flag? Якщо я просто хочу робити так, як мені добре, якщо я хочу робити так, щоб мені подобалось, чому це раптом стало поганим? Тобто півжиття я живу з історією, що роби як всі, от роби так, як хочуть інші. І нарешті, нарешті я хочу робити так, як хочу я. Ні, у тебе нарцисичний розлад, ти нарциска, ти забагато хочеш, ти забагато вимагаєш. Йдіть в жопу, понятно? Я хочу бути собою і хочу собі щастя. Все.